Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами будемо розбирати нову промову прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який разом з президентом Польщі Анджеєм Дудою вже повернувся зі Сполучених Штатів Америки. І Туск дав таку досить обширну промову. Я думаю, це буде важливо для всіх українців, які проживають в Польщі, тому як він напряму дав відповіді на питання, чи буде війна в Польщі і коли ця війна може бути. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за вашу постійну підтримку. Отже, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що наразі Польща не перебуває під прямою загрозою участі у війні. Він наголосив, що на сьогоднішній день ситуація в країні є спокійною, і все, що відбувається навколо, не сприяє підвищенню рівня безпеки. Тобто напряму панікувати там немає сенсу, бо найближчими там місяцями жодної війни не намічається. І він сказав також про те, що навіть ну, якби, що в будь-якому випадку Росія не буде миролюбною до країн Заходу та НАТО, але при цьому він зазначив, що є дуже, ну, якби малоймовірною є можливість того, що Росія піде на пряму конфронтацію з НАТО і що буде нападати на країну НАТО в тому форматі, як вона, наприклад, нападала на Україну. При цьому Туск висловив обурення тим, що НАТО може перестати існувати, і підкреслив важливу роль Польщі в безпеці Східної і Центральної Європи. І він говорить наступне. Немає сумніву, що Росія не є і не буде миролюбною щодо Заходу, щодо НАТО, а особливо щодо східного флангу НАТО, включно з Польщею. Але все одно видається дуже малоймовірним те, що Росія вирішить вступити у відкритий конфлікт з НАТО. При цьому він підкреслив, що Польща є одним з найбільших сплачувачів внесків до фонду НАТО, і цим самим якби Польща платить за свою безпеку тим самим Сполученим Штатам Америки, де зараз вже ведуться якби такі собі дебати про те, що НАТО може перестати існувати, бо багато хто з представників цього блоку нехтують внесками або платять дуже мало, і якби це не оплачується для Сполучених Штатів. Наступне. Звісно, не моя справа псувати настрій нашим співвітчизникам. Існує достатньо тривоги, викликаної фактами, щоб посилити цю тривогу словами та оповіддю. Але безсумнівно, особливо ми, перебуваючи в такому місці на землі, повинні усвідомлювати, що заперечення обізнаності про те, що відбувається навколо нас, точно не підвищує нашу безпеку. Якщо коротко, то Туск Закликає не панікувати і розуміти, що найближчими місяцями там жодної війни в Польщі не буде, але при цьому він також закликає все суспільство бути максимально мобілізованими і готуватися до того, що ситуація може дуже різко змінитись. І, до речі, що дуже добре в Польщі і для Польщі, це почалося ще при уряді Матеуша Моравецького, і так само продовжується при уряді Туска, це те, що Польща активно нарощує свої військові можливості, тобто збільшують чисельність армії, постійно навчають нових і нових людей, змінюють там своє законодавство мобілізаційне і при цьому дуже і дуже великі суми почали інвестувати в виготовлення зброї на своїй території. Ми про це вже робили окремий випуск. Практично всі фабрики, які можуть і мають змогу виробляти зброю, роблять це зараз. І там на наступні 2-3 роки поставлений план в декілька разів збільшити можливості виробництва, тобто туди вливаються дуже великі інвестиції, і це допомагає зміцнювати потужності, збільшувати потужності і робити ще більше зброї. При цьому ми знаємо, що міністр закордонних справ Сікорський, польський, так, він як тільки прийшов до влади, разом з Туском, одразу ж він почав закликати всю Європу і Сполучені Штати не чекати там якогось нападу, а вже просто зараз інвестувати також кошти в свої оборонні підприємства для того, щоб вже зараз накопичувати і нарощувати виробництво зброї та боєприпасів. Бо у випадку, якщо Російська Федерація таки вирішить напасти на Європу і Сполучені Штати відмовляться допомагати Європі, то з тими потужностями і з тими запасами зброї та боєприпасів, які є зараз на території країн Європи, вони не зможуть втриматись проти Росії, тому як Росія в десятки разів постійно нарощує своє виробництво, вони фактично перевели своє виробництво зброї і боєприпасів на новий рівень, постійно його збільшують, при цьому в них є такі небезпечні партнери, як КНДР, як Китай, як Іран та інші країни, які якби є повною протилежністю тих цінностей, які на сьогоднішній день існують в Європі. Тому я думаю, що думка Туска в тому, що не потрібно розводити паніку, а потрібно з холодним розрахунком розуміти, що небезпека існує і Польща знаходиться в такій точці земного шару, де зараз є максимально неспокійно. При цьому вони межують як з Росією, так і з Білоруссю, і це також не додає, скажімо так, впевненості. Плюс вони є тим самим східним флангом НАТО, який захищає всю іншу Європу від можливого нападу, скажімо так, оцих тоталітарних країн. І Якби це все дуже круто і тут все зрозуміло, але при цьому досі не зрозуміло, чому вони тянуть з рішенням щодо блокування експорту з Росії та з Білорусі, бо з однієї сторони ми бачимо, що абсолютно кожен польський політик закликає до того, що потрібно готуватися до війни з Росією. Це може бути не зараз, це може бути пізніше. Зараз все спокійно, все може дуже швидко змінитися. І при цьому всьому товарооборот з тією самою з Білоруссю і з Росією, він постійно зростає. Тобто вже було озвучено рішення і направлено відповідну резолюцію до Єврокомісії з приводу того, щоб зупинити повністю агроекспорт з Росії до країн Європи. Але наразі все одно нічого не зроблено, нічого не прийнято, і через ті самі кордони постійно заїжджає російська і білоруська агропродукція, і відповідно в іншу сторону заїжджають кошти, які Росія далі витрачає на виробництво зброї. І ми бачимо, як Росія накопичує цю зброю, а Європа платить за російські продукти, за російські товари, за російський газ, тим самим підсилюючи її. І якби ситуація в цьому і полягає, що з однієї сторони вони говорять про те, що війна ніби має бути, просто пізніше, а з іншої сторони торгують з тією самою Росією, даючи їй, відповідно, вимінюючи в неї її якісь ресурси, це там і зерно, і газ, і нафту, на кошти, і ці кошти далі Росія використовує для того, щоб накопичити зброю, для того, щоб потім, можливо, одним з варіантів є напад на країни Європи. І якби в цьому виглядає вся складність ситуації, але як мінімум добре, що Туск зараз заспокоює всіх, хто проживає в Польщі. Можливо, це буде такою хорошою новиною для тих українців, які тут проживають і які переживають, в принципі, через те, чи почнеться найближчим часом війна в Польщі, чи ні. От, власне, є вам відповідь від прем'єр-міністра Польщі. Свою думку з цього приводу, друзі, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.